Двосторонній ортопедичний матрац Камелія виробництва компанія MatroLux надійна модель колекції Батерфляй. Чухол-матраця виготовлений з приємного на дотек Стрейджакарта. Завдяки використанню в прошивці вовни та бавовни матрац має ефект зима літо. Висота матраца 22 см. Максимальний анатомічний ефект забезпечує піна Oxygen Foam. Серце матраця сміливо можна назвати п'ятизонний блок незалежних пружин Покет Спрінг. Посилений подвійною стелевою рамою. У периметру матрац є посилений. Єврокаркас. Матрац має універсальну жорсткість завдяки ексклюзивній системі підтримки Бетерфляй та кутовій підтримці, яку використовує тільки компанія Матролюкс. матрац витримує необмежені навантаження. Надійність моделі підтверджується гарантію на пружений блок 15 років. Матролюкс у серці вашого дому.